Олександр Сушко "Скарб". Дехто каже, що поет – це Бог. Ні, він бранець смертної долі. Сито для біди, людських тривог, прикрощів образ важкої долі. Золота в багатія вози, охоронців полк стоїть на варті, а у мене крапельки краси, жмутики гармонії та правди. Взяв перо в Пегаса із крила, рунами покрив сторінку білу, і тече амріта з джерела. Йдіть, цього усім на стачу зілля. Словом вичакловую наврок, не за славу й бронзові погруддя, на долоні світиться добро. Віддаю цей скарб хорошим людям.